Так, сьогодні поговоримо про такі питання щодо проходження опалювального нашого періоду з 23-24 років. Моїм розпорядженням запроваджено щоденний моніторинг за станом опалювального періоду. Як минулої зими опалювальний період на підконтрольній території Запорізької області буде лише в місті Запоріжжя та Запорізькому районі. Васильівський, Пологівський у нас райони перебувають в зоні активних бойових дій. Тому в зв'язку з чим котельні та заклади соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період на цих територіях громад не буде відбуватися. Згідно з чинним законодавством, рішення про початок опалювального періоду приймають органи місцевого самоврядування. Він може розпочатися, якщо середня добова температура протягом 3 діб сягатиме значення плюс 8 градусів і нижче. Відповідні рішення про початок опалювального періоду вже прийняті виконавчим комітетом Запорізької міської ради та 16 органів місцевого самоврядування громад Запорізького району. За наявною у нас інформацією, на сьогодні опалюється 48 з 438 об'єктів соціальної сфери, це близько 11%. Це є 6 шкільних закладів, 19 закладів освіти та 23 заклади охорони здоров'я Долинської, Михайлівської, Михайло-Лукашівської, Новомиколаївської, Павлівської та Петро-Михайлівської громад. Тепер щодо боротьби з внутрішнім ворогом. В рамках проєкту «Прозорість і підзвітність» сьогодні хочу прозвітувати про конкретні результати роботи. Слідчими органами Національної поліції вручено повідомлення про підозру в розкраданні бюджетних коштів на суму 3,5 мільйони гривень керівнику підрядної організації, яка проводила роботи у 2008 році, а саме капітальний ремонт приміщень обласного медичного серцево-судинного медичного центру серцево-судинних захворювань. Слідство триває в частині саме встановлення вини посадових осіб лікувального закладу. Продовжуємо контролювати ефективне використання бюджетних коштів і за результатами будемо звітувати. Повторюсь, 3,5 мільйони гривень у 2018 році.
Це дуже велика сума. Дуже. Тепер щодо ветеранської політики. Сьогодні в умовах повномасштабної війни державна політика спрямована на всебічну підтримку ветеранів та забезпечення гарантій їхнього соціального захисту. Ми маємо створити такими умови, щоб військовослужбовець знав, після завершення служби держава надасть йому всі інструменти для реінтеграції від військового до цивільного життя. На регіональному рівні ми працюємо над тим, щоб демобілізовані військові та їхні родини отримали фізичну та психологічну реабілітацію, змогли пройти професійну підготовку та перепідготовку, отримали соціальну, юридичну та інші види допомог. Одним з пріоритетів для нас це є створення Центру ветеранського розвитку. Вже надано доручення щодо створення його на базі одного з комунальних закладів. Також з ветеранами працюємо над створенням в регіоні реабілітаційного хабу. Він стане місцем, де колишні військові зможуть обмінюватися досвідом, знаходити однодумців своїх, обговорювати наболіле. При цьому маємо врахувати доступність будівлі, транспортні розв'язки і достатню кількість приміщень. Разом з громадами опрацьовуємо механізм надання допомоги ветеранам на місцевому рівні. Переконаний, що громада завчасно повинна бути готовою до повернення військовослужбовців в цивільне життя. Особисто я бачу ветерана як активного громадянина, який долучається до життя саме громади. Є багато проблемних питань, які ми можемо зустрітися, а особливо ветеран під час реінтеграції. Це стосується житла, отримання пільг, проходження фізичної, психологічної реабілітації, доступного громадського транспорту та багато інших. Але всі ці питання ми, саме ми, маємо вирішувати разом. Дякую.
Юрій Анатолійович, кілька років тому йшла мова про створення реабілітаційного центру на базі приміщень санаторію «Великий Луг», який передали в управління ОДА. А ви зараз, це питання призупинило, чи воно взагалі і не починалось? От просто.
Ні, на базі В санаторії Великий Луг продовжується реабілітація не тільки ветеранів і осіб, які мають через ТЦК туди, можуть точніше туди потрапити, надається там допомога. Але ми хочемо створити єдиний такий великий центр, де буде всебічна допомога від початку, коли колишній військовослужбовець може зайти, і до його кінцевої реабілітації, але не тільки його, а й його сімей. Бо зараз це найвелика проблема у всій країні. Бо військовослужбовці повертаються, розуміють всі, які є психологічні, в тому числі травми, і не психологічні, і фізичні, і так далі. І що перше тягар на себе бере це сім'я, а має взяти держава.